Можна взяти, ну, якусь жінку, вона буде набагато кріпкіша, ніж якийсь чоловік, наприклад, або розумніша, або там, я не знаю, виносливіша.
Так, а для чого брати винятки з правил? Є ж статистика масовість.
А чому це наше генетичне різноманіття? Тут не може бути, я вважаю, прям винятків якихось правил. Це усе генетичне різноманіття. Не може бути, що от середньостатистичного чоловіка не існує.
Ні, стоп, стоп, стоп. Ну,
Це все рандомне поєднання генів.
як це не існує? Як це не існує? Якщо не існує, тоді, наприклад, не можна взагалі щось внормовувати. Ну, наприклад, тоді треба дозволяти користуватися зброєю з 5 років, наприклад, або видавати права на кермування автомобілем там в 13 років, якщо не існує.
Ну, це ви дуже радикально.
Розумієш?
Ну, дивіться, просто як я вважаю. Якщо говорити, що там чоловіки виносливіші чи ні, чи сильніші, все одно, ну, будь-який чоловік поєднує в собі рандомні гени від батька і від матері. І якщо чоловік середньостатистичний якийсь там виносливий, це все також і через його по жіночому роду переходила ця і виносливість, і сила, і все. І, можливо, він такий сильний, тому що у нього там десь бабуся якась була сильна, або ще щось.
Не бабуся, дідусь, тому що мати передає йому гени свого батька, а батько безпосередньо вже свої. Ну, от таке, ну, або свого батька.
Ні, так також можна сказати, що розум передається лише через жінок. Я таке чула.
Ось, значить, дивись, Поліно, я тобі про що скажу. Значить, дивись, є статистика. Переважна більшість самогубств – це мужчини. Тобто більш емоційні – це саме мужчини. Ось, емоційно стійкіші – це жінки. Мужчина сильніший фізично, жінка сильніша емоційно. Тому мужчина часто застосовує фізичну силу для захисту від жіночої психологічної агресії. Коли жінка така, як має бути, а має бути якою? Тихою, ніжною, слухняною, підлеглою і адаптивною, підлаштовуватись під свого мужчину. Мужчина хоче її захищати. А якщо цього не відбувається, то, відповідно, тоді мужчина мусить захищати себе, тобто застосовувати фізичну силу. Чого, в принципі, не хотілося б.
Тобто це ви виправдовуєте фізичну силу. До того, що жінка емоційно сильна.
Стоп, стоп, як можна виправдовувати фізичну силу? Фізична сила, вона є у всіх, навіть у моєї кицьки вона є.
Ну, ви говорите, що він змушений використовувати фізичну силу, щоб захистити.
Він змушений себе захищати. Так, я абсолютно проти будь-якої агресії, так, що психологічної, що фізичної. Просто кажу, що психологічна агресія – це те, що в більшості випадків жінка застосовує і стосовно дітей, і стосовно чоловіка. Ось так. На превеликий жаль. Просто, що це не можна поміряти. От побої можна піти зняти і класифікувати, що садна отут, забій тут, синець там. Правда? Ось. А як можна класифікувати постійне виїдання мозку регулярне? Чому більшість безхатченків – це мужчини?